Якщо ти шукаєш ігру, яку, мо- яку ти хочеш пограти по сіті, то ти просто заходиш і скачуєш в ссылці в описанні ігру Lost Miner. Піксельна ігра з топовою графікою та з майнкрафтовим світом. Для входу в ігру ти просто нажимаєш на екран, заходиш в Play. Тут можна грати в Играть. Потім ось така тут ігра. Дуже класна та піксельна ігра. Грати можна по сіті. Заходиш сюди. Заходиш в три точки, нажимаєш пауза, потім нажимаєш хост, потім включить хост. І тут ти можеш вибрати собі певну. Тут ти можеш вибрати певну кількість своїх е, учасників. Max Player сто. Ну і тут можна нажимати. Завантажуй ігру по ссылці в описі. Приємного тестування!